Всім привіт! І на прохання багатьох моїх підписників показую своє підвіконня сукулентне. Зараз вже темно дуже, але я вирішила все одно зняти, так як маю трішки зараз вільного часу. От, а тепер, коли буде в мене на відео час і натхнення, не знаю. Так що поїхали. Очиток Моргана, мій велетень прекрасний, добре себе почуває. Ось там дельфінчик пересаджений, поки що ніяких там змін немає. Спостерігаємо тільки за ним. Ось цей мавпячий хвіст, хрестовник Роулі, ніби добре себе почуває. Мишиний хвостик, Роулі варієгатний, і там ще сукулентик, теж все нормально. Хрестовник банан, тут у мене зміни. Я підсипала, ну так, позамотувала його, позакріплювала цими скрепочками з AliExpress. От, і даю йому, хочу, щоб він був пишненький в мене став. Так, це в нас ріпсаліс, як я його називаю, павучок. Все добре. Весна іде. Всім дуже подобається, що весна настала. Ой, це церопегія вуду. Ось я її ще так теж там позаплітала. Дуже вже забарвилася традисканція Pink Panther. Можна порівняти з минулим відео, вона не була така рожева. Може, то я зараз би її вам... Ну, видно, що сонечка вже більше, набагато вона гарніша стала. Тут хрестовник Герейра каплевидний. Щось так собі він себе почуває. Тут церопегія вуду варієгатна, дуже красива. Така жирненька, класненька. Хрестовник Отона.
Дуже йому весна на користь, він дуже став пишний від минулого огляду. Набрав в мене в шортс відео 1700 переглядів цей красунчик. Зараз я злізу. Ось, дивіться, який вже фіолетовенький став. Красунчик. Ось тут красула така підросла, не була така пишненька, була набагато меншою. Ну і так, може не буду по назвах. Алойка. Так, тут не передає зараз при цьому освітленні. А, до речі, ось ця ехеверія була у мене на веранді, яка не отоплюється, і все з нею добре. У мене є їх таких багато, і я спеціально цю залишила, щоб побачити, як воно і що. Чи підійде їй такі умови, як на моїй неотоплювальній веранді. Бо на наступну зиму я планую ці сукулентики тримати там, дати їм такий хороший період спокою. Хто не знає, то кактуси та сукуленти взимку мають пройти період спокою при досить низьких температурах. Ось пухнастик такий, гімнокаліціум, очиток. Ось ця кльовенька, не хавортія, а Альфред називається, буде червоненька влітку. Тут очиток боже, не прочитаю, <laughs> вибачте. Так, такі кактусятка. Такий, тут ще такий в мене садочок є. Я сьогодні без нас. Так, такий собі огляд просто. Не хочу, щоб було відео довге.
Так, з'явилася в мене ще ось така новиночка, хавортія, але щось я дивлюся, що на ній якісь такі потемніння з'явилися. Ну, не знаю, подивимося, що. Так, цей мій непричесаний <laughs> кактус класний. Так, живе каміння добре себе почуває. Я його майже не поливала цілу зиму. Так, це в нас Купід. Там така красулка і хавортія, така хавортія. Я вам хеверію цього разу цю не показала, чомусь пропустила. Так, що таке? Чому не фокусуємо? Чорний Black Cardinal, по-моєму. Так, а що це воно не хоче? Так, все, вроді би видно. Чорна. Чомусь я минулого відео її пропустила. Алойка ще така, ну, хавортія моя новенька. Потім, так, сюди. Блін, я так ще не вмію знімати, з цією лампою знімаю. Так. Ця портулакарія всім вам подобається. Ось такий. Що це у нас? Монантес. Я якось на назвах не дуже зациклена. Мені просто вони подобаються, а назви мене сильно так, там я не зациклена, що прям точні назви. Це знаю очиток шталя. Він буде червоненький. Цю не знаю як. Це те, що я пообрізала від дельфінчика, але хто дивився відео, як я садила хрестовник Роулі, то я казала, що ці гілочки, верніше листочки, саме від недостачі світла мають неправильну форму. Тому не знаю, що воно там, як далі получиться. От. Ну, таке відео. Можливо, якось вдень ще зніму. Може, краще вийде. Добренько, всім па-па!